Добрий день, мої малята, любі хлопчики і дівчата. Вітаю вас на занятті з математики. Малята, у нас сьогодні є дуже важлива справа. Ви знаєте, що лісовим звірятам дуже скрутно зимою знайти їжу. Давайте допоможемо їм. Занесемо пригощення. Ходімо. А ось і заєць. Хто знає, як називається дитинча зайця? Зайченя. А яке воно за розміром? Маленьке. Заєць великий, а зайченя маленьке. А під якою ялинкою буде жити великий заєць? Під великою. А маленьке зайченя? Під маленькою ялинкою. Так, молодці. Давайте пригостимо зайців морквою. Яку моркву дамо маленькому зайченяті? Маленьку. А яку моркву великому зайцю? Велику. Малята, скільки великих морквин ми принесли? Одну. Якою цифрою ми покажемо одну велику морквину? Так, цифрою один. Добре. А скільки маленьких морквин у зайченятка? Так, дві. Якою цифрою ми покажемо дві морквини? Так, цифрою два. Молодці. А ось і дупло. Хто живе в дуплі? Білка. Правильно. В дуплі живе білочка з маленьким білченятком. А що вони люблять їсти? Горішки, шишки, гриби. Давайте і їх пригостимо. Великій білці дамо велику шишку і великий гриб. А маленькому білченяткові дамо маленьку шишечку і маленький грибочок. Ой, що це таке, малята? Подивіться уважно. Та це ж барліг ведмедя. Малята, а що зимою робить ведмідь? Так, спить. Тож давайте не будемо його будити. Тихенько покладемо пригощення біля барлогу. Ведмідь прокинеться весною і буде йому сюрприз. А я вам розповім про ведмежу сім'ю. Ми з ними познайомилися у казці. Три ведмеді, пам'ятаєте? Давайте пригадаємо, який тато ведмідь за розміром? Великий. А мама ведмедиця?
Менша. А ведмежатко? Маленьке або найменше. Тому залишаймо татові ведмедові велику діжку меду, мамі ведмедиці меншу, а ведмежаткові найменшу діжку меду. Велика, менша, найменша. А зараз пригостимо їх кашею. Татові ведмедові поставимо велику миску каші, мамі ведмедиці меншу, а маленькому ведмежатку найменшу або маленьку миску каші. От прокинуться весною ведмеді після зимової сплячки і дякувати будуть за такий сюрприз. То кого ми сьогодні пригощали? Родину ведмедів і маленьке ведмежатко, великого зайця і мале зайченя, велику білку і маленьке білченя. Добру справу ви зробили, малята. Молодці! До зустрічі!